Вітаю, діти! Сьогодні на занятті з математики ми познайомимось із задачею і навчимось її розв'язувати. Давайте спочатку згадаємо математичні знаки. Без математичних знаків вирішувати задачу неможливо. Це знак плюс. Він з'єднує два числа, щоб сума їх зросла. А цей знак мінус. Він віднімає числа. А який же знак обрати? Плюс чи мінус? Плюс – це знак додавання. І обираємо його, коли щось додаємо. А мінус – це знак віднімання. І обираємо його тоді, коли щось віднімаємо. Давайте спробуємо вирішити задачку. Слухайте уважно. На гілці сиділи дві пташки. До них прилетіли ще дві пташки. Скільки стало пташок на гілці? В цій задачці ми чуємо слова «було», «прилетіло», «стало». Тому для вирішення задачі ми обираємо знак плюс – додавання. Дві пташки було. Додаємо ще дві пташки. Отримуємо чотири пташки. Отже, на гілці стало чотири пташки. А ось іще задачка. У хлопчика було три яблука. Одне він з'їв. Скільки яблук залишилось у хлопчика? Ця задачка на різницю, бо ми чуємо слова «з'їв», «залишилось», тому ми ставимо знак мінус. Від трьох яблук відняли одне яблуко. Отримали відповідь. Залишилось два яблука. Діти, кожна задача складається з чотирьох частин. Умова, в якій нам щось повідомляється. Запитання, на яке нам потрібно дати відповідь. Розв'язання – це наше рішення. І відповідь на запитання задачі. Давайте разом розв'яжемо задачу. У садок на годівницю прилетіло дві синиці, потім ще чотири птиці. Скільки стало їх на годівниці? Діти, запишемо задачу мовою математики. У нас є умова задачі. Було дві синиці і прилетіли ще чотири. У задачі запитують, а скільки стало птахів?
Діти, який математичний знак ми можемо використати, щоб обчислити, скільки стало пташок? Так, вірно, плюс. І ми можемо скласти приклад, щоб розв'язати задачу. два плюс чотири дорівнює шість. Отже, шість – це відповідь на запитання задачі. Було у Марини п'ять ягід малини. Три вона з'їла, а скільки залишила? Яку ж дію ми оберемо? Додавання чи віднімання? Ви уважно слухали умову задачі. В ній прозвучали такі слова: було, з'їла, залишилось. Отже, у нас буде дія на віднімання. Було п'ять ягід малини, три Марина з'їла. Тож кількість ягід зменшилась і залишилось дві ягоди. Ось і відповідь до задачі. Залишилось дві ягоди. Складемо приклад. п'ять мінус три дорівнює два. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ми познайомились з задачами, дізнались, що таке умова, питання, розв'язання та відповідь у задачі. А ще навчились уважно слухати та розрізняти задачі на знаходження суми чи різниці. Тож, діти, до наступної зустрічі! До побачення!